двадцять два пункти підзарядки ґаджетів облаштували у Вінниці. Вони діють на базі комунальних закладів міста. Підзарядити телефон, павербанк чи ноутбук можна в філіях Вінницької центральної бібліотечної системи, центрах підліткових клубів за місцем проживання відповідно до графіку їхньої роботи. Точний перелік адрес розміщений на сайті Вінницької міської ради. Такі місця облаштували й в прозорих офісах.
На виконання доручення міського голови ми розгорнули і працюють в усіх ЦНАПах з тринадцятого листопада пункти, пункти підзарядки гаджетів. Вони працюють за графіком роботи ЦНАПу. Ці пункти можна відвідати в будь-якому територіальному відділенні нашого ЦНАПу. Можна зарядити гаджети, телефони, пауербанки, посидіти, перечекати в комфортних умовах, якщо потрібно, є вільний доступ до Wi-Fi. Тобто це такий захід, який зараз для вінничан корисний, зважаючи на ті випадки почастішали з відключенням електроенергії. І, до речі, ці пункти вони вже користуються попитом.